Термін якобітизм походить від латинського слова «Jacobus», що означає «Джеймс». Це доволі логічно, адже якобітська ідеологія походить від Джеймса Першого, що у тисяча шістсот третьому році став першим монархом, який правив всіма трьома королівствами – Англією, Шотландією та Ірландією. Він відносився до династії Стюартів, а вони, в свою чергу, спиралися на божественне право, яке стверджувало, що влада монарха походить від Бога і спадковість корони відбувається за незмінним спадковим правом. Як перший крок до унії, Джеймс розпочав стандартизацію релігійних практик між церквами трьох королівств. Після його смерті в тисяча шістсот двадцять п'ятому році це продовжив його син Чарльз Перший. Якобіти якраз таки хотіли відновити династію Стюартів, яка втратила трон Англії, Ірландії та Шотландії в тисяча шістсот вісімдесят восьмому — тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому роках, коли Джеймс Другий Англійський, який також був Джеймсом Сьомим Шотландським, був скинутий Вільгельмом Оранським і змушений був виїхати у вигнання до Франції. На той час якобітизм користувався симпатією більшості католицьких країн Європи, особливо Франції та Іспанії. Якобітизм спирався на елементи політичного богослов'я, які поділяли члени Англіканської церкви, торі та члени Шотландської єпископальної церкви. По-перше, божественне право королів, їхня підзвітність Богу, а не людині чи парламенту. По-друге, монархія як божественна інституція. По-третє, легітимізм – походження корони за непорушним династичним правом, яке не може бути скасоване або анульоване. І нарешті біблійний припис пасивної покори і непротивлення навіть щодо монархів, яких окремий підданий може не схвалювати. Тепер поговоримо про діяльність якобітів. Перше їх повстання відбулося в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році, коли генерал-майор Джон Грехем очолив армію з гірців, тобто жителів Шотландського нагір'я, проти урядових шотландських військ під командуванням генерала Г'ю Маккея. Перемога Грехема над військами Маккея на перевалі Кілікранкі в Першері довела ефективність армії гірців. У тисяча сімсот п'ятнадцятому році граф Мар разом з іншими шотландськими якобітами почав планувати відновлення Стюартів на троні. У Бремарі шостого вересня він проголосив Джеймса восьмого королем Шотландії, Англії, Франції та Ірландії. Армія Мара була розбита англійськими військами в битві при Шерифмюрі. У тисяча сімсот дев'ятнадцятому році близько трьохсот іспанських солдатів висадилися біля Гленшіеля в графстві Інвернес. Король Іспанії Філіп П'ятий мав на меті дестабілізувати Велику Британію і повернути династію Стюартів на британський престол, але до іспанських військ приєдналося менше тисячі чоловік з кланів гірців, і повстання, яке потім назвали «Малим», було легко придушено урядовими військами.
Остаточний розквіт якобітизму Шотландії настав, коли принц Чарльз Едуард Стюарт, тобто онук Джеймса Другого, висадився на Західних островах у тисяча сімсот сорок п'ятому році, щоб претендувати на трон від імені свого батька. Чарльз зумів зібрати армію чисельністю близько двох тисяч п'ятисот чоловік, яка рушила в низину і на загальний подив завоювала Единбург лише через місяць після висадки. Але повстання закінчилося поразкою гірців на болотах Калодену поблизу Інвернеса шістнадцятого квітня тисяча сімсот сорок шостого року. Слідом за Калоденом прихильники Чарльза були жорстоко покарані. Було страчено сто двадцять в'язнів, а близько тисячі ста п'ятдесяти були вислані або перевезені. Положення акту про роззброєння тисяча сімсот двадцять п'ятого року, який забороняв кілт, було посилено в акті про заборону тисяча сімсот сорок сьомого року. Землі зрадників були конфісковані, частина земель була приєднана до корони. Тож, попри численні спроби повернути династію Стюартів на трон, повстання зазнали поразки, що призвело до посилення британського контролю над Шотландією, знищення традиційної кланової системи та придушення гельської культури. Однак спадщина якобітів живе у фольклорі, літературі, музиці та пам'яті шотландського народу.